Виконуємо номер 17 із завдань для повторення розділу 2 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Завдання перше. Щоб засіяти газонною травою одну з двох ділянок, що має площу 40 метрів квадратних, витратили 1 кг 200 грамів трави. Скільки газонної трави необхідно, щоб засіяти другу ділянку, що має форму квадрата, сторона якого 8 метрів? І завдання друге. Скільки грошей потрібно, щоб засіяти ці дві ділянки, якщо 1 кг трави коштує 250 гривень? Приступаємо до виконання. Знайдемо площу другої ділянки. 8 піднесемо до квадрата або 8 помножимо на 8. Маємо 64 метри квадратних. Площа другої ділянки. І подамо 1 кілограм 200 грамів в кілограмах. Маємо 1,2 кілограма. Ну, тепер запишемо коротку умову задачі. 40 метрів квадратних. Щоб засіяти, потрібно 1,2 кілограма, а 64 метри квадратні х кілограмів. Кількість трави і площа є величинами, площа ділянки прямо пропорційними. Складаємо пропорцію. 40 відноситься до 64 як 1,2 до х. Використаємо основну властивість пропорції. Добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку середніх членів пропорції. 40х дорівнює 64 помножити на 1,2. Знайдемо х. Добуток 64 і 1,2 поділимо на 40. 64 і 40 скорочуємо на 8. 40 ділимо на 8 буде 5, 64 ділимо на 8 буде 8. Маємо в чисельнику добуток 8 і 1,2, в знаменнику 5. 8 помножимо на 1,2. 8 множимо на 10 – 80. 8 множимо на 2 – 16. 80 додати 16 буде 96. І відокремлюємо одну цифру комою 9,6. Поділимо 9,6 на 5 куточком.
9 ділимо на 5, беремо по одному. 5 множимо на 1 буде 5. Виконуємо віднімання в остачі 4. Ми закінчили ділення цілої частини, ставимо частку кому, зносимо 6. 46 ділимо на 5, беремо по 9. 9 множимо на 5 буде 45. Виконуємо віднімання в остачі 1, допишемо 0. 10 ділимо на 5, беремо по 2. 2 множимо на 5 буде 10. Виконуємо віднімання в остачі 0. Вийшло 1,92. Робимо висновок. Отже, потрібно 1,92 кілограма газонної трави. Запишемо тепер у кілограмах і грамах. 1,92 кілограма. Це у нас буде 1 кілограм 920 грамів. І записуємо відповідь. 1 кілограм 920 грамів. Це ми виконали перше завдання, а тепер переходимо до другого завдання. Скільки грошей потрібно, щоб засіяти ці дві ділянки, якщо 1 кілограм трави коштує 250 гривень? Знайдемо, скільки кілограмів трави потрібно для двох ділянок. Для першої у нас 1,2 кг, для другої 1,92 кг. Отримаємо 3,12 кг трави потрібно на дві ділянки. Ну, а тепер знайдемо, скільки це буде коштувати. Для цього 3,12 помножимо на 250. Виконаємо ділення в стовпчик. Множення в стовпчик 3,12 помножимо на 250. 2 множимо на 5 – 10, 0 записали, 1 запам'ятали. 5 на 1 – 5, де 1 – 6, 3 на 5 – 15. Множимо на 2 – 4, 2, 6. Виконуємо додавання. Запишемо 0, 0, 10, 7 до 1 – 8, 6 до 1 – 7. І відокремлюємо дві цифри комою. Отримали 780 гривень. І пояснюємо, потрібно Грошей, щоб засіяти дві ділянки. І записуємо відповідь. 780 гривень. Номер 17 із завдань для повторення розділу 2 виконано.